Вітаю вас, малята! Зовсім скоро вже закінчиться весна і прийде літо. Літо дуже гарна та чудова пора. На початку літа, 1 червня, відзначається дуже гарне свято. Це свято дитинства. 1 червня – Міжнародний день захисту дітей. І саме цьому дню, Дню захисту дітей, присвячена тема нашого сьогоднішнього заняття з аплікації. У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати в турботливій країні, у люблячій родині. Мужнітимуть здорові, біляві, чорноброві, бо очі карі сірі у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Дітки, дата для цього свята вибрана не випадково, адже літо – це пора яскравих барв, пора веселощів, пора відпочинку, пора радощів. І ми з вами сьогодні зробимо веселку. Веселку разом, на якій радіють дітки. Для цього нам знадобиться папір усіх кольорів веселки. Знадобиться два аркуші білого паперу, ну і зазвичай ножиці, клей, серветка і олівець. Дітки, не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Отже, почнемо ми свою роботу з виготовлення шаблонів. Аркуш паперу, звичайного А4, ми складемо вдвоє ось таким чином. І одну частинку зріжемо. У нас утворилося дві смужки. Одну смужку ми прибираємо відразу, а ось з іншою йдемо працювати. Отриману смужку ми складемо навпіл. Можете провести лінію згину і далі скористуємось лінієчкою. Прикладемо ось так і відміряємо від краю 1 або 2 см. Далі, починаючи від цієї поділки, ми поставимо ще позначки на кожному сантиметрі. Ось так. І те саме зробимо з верхньої частини. Ось тут ставимо поділку і далі на кожному сантиметрі. Дітки, далі нам треба буде намалювати лінію, яка поєднає позначки наші. Спочатку звідси лінію малюємо ось таку дугою вигнуту. І наступні поділки. Ось так.
Ось я проводжу лінії. У нас має бути 6 ліній. Ми маємо провести 6 ліній. Подивіться, щоб відстань між лініями була однакова. Бачите, у мене тут вийшла трохи різна. Це можна поправити олівчиком. Ось так зробити і ось так. Головне, щоб ви пам'ятали, за якою лінією треба буде орієнтуватися. Коли лінії промальовані, ми зріжемо ось цю частинку, цей куточок зріжемо по першій лінії. Зрізавши куточок, ми відкриємо. Дітки, ми отримали шаблон веселки. Цей шаблон ми використаємо для першого кольору веселки, для червоного. Прикладемо ось так на край, обведемо олівцем і за лінією виріжемо. Ось ми вирізали перше півколо і можемо його прикласти до аркуша білого паперу. Поки що червоний нам не знадобиться, ми приберемо його в сторону, щоб папірець не заважав. Повертаємось до нашого шаблону. Складаємо знову і зрізаємо по другій лінії. Ось так. Коли ми зрізали по другій лінії, ми отримали шаблон для наступного кольору веселки. А ви знаєте, що це помаранчевий. Прикладаємо і знову обводимо олівцем і вирізаємо. Вирізали, зайве прибираємо, щоб не заважало, а помаранчевий накладаємо зверху на червоний. Беремо наш шаблон, знову складаємо і знову зрізаємо ще одну смужечку. Таким чином, готуючи шаблон для наступного кольору. А це у нас жовтий колір. Шаблон отримали, відкрили, приклали до паперу, обвели і будемо вирізати. Жовтий вирізали, зайве прибрали, прикладаємо. Повернулися до шаблону, зрізали і використаємо для наступного кольору веселки. Дітки, таким чином ми виріжемо з вами всі кольори веселки, а їх, ви пам'ятаєте, 7.
Дітки, ось бачите, я вже виклала веселку з усіма її кольорами. Коли виклали, все підрівняли, можемо починати клеїти. Дітки, ось я наклеїла вже всі кольори. Хочу вам сказати, що папір треба змащувати тільки по краю. Не обов'язково обробляти клеєм всю поверхню, а тільки по краю. Обробили і приклали. Якщо раптом сталося так, що з'явився зайвий клей, то у вас є серветочка, якою ви ось так притискаєте, промакуєте і прибираєте зайвий клей. Наступним етапом нашої роботи це буде вирізування фігурки дитячої. Я взяла ось такий нейтральний колір. Ви можете взяти на свій смак, зробити власний. Склала папір вдвоє і одну половинку зріжу, вона мені не знадобиться. Потім цей аркуш паперу я складу вдвоє і ще раз вдвоє. Відкриємо і можемо прибрати один шматочок. Ось так він у нас буде зайвий. А ось так папірець у нас виходить. Далі ми складемо ще раз вдвоє і за допомогою олівця ми намалюємо половинку фігурки дитячої. Дивіться, це не складно. Ми малюємо половинку голови круглої. Далі ось так ручку, тулуб і ніжка. Ось так. Беремо ножиці і вирізаємо за промальованою лінією.
Коли ми відкриємо нашу фігурку, то ми отримаємо ось таку гірлянду з дитячих фігурок, символ, що символізує діток, які тримаються за ручки, а це означає, що вони дуже дружні дітки. Ось зараз ці фігурки цих діток ми з вами розмістимо ось так на нашій веселці. А тут збоку ми прикрасимо веселку квітами. Квіти ви можете вирізати самостійно, можете вирізати так, як ми вже з вами вчилися. Ми складемо квадратик ось так. Ось, і можна ще раз ось так. І виріжемо пелюсточку. А коли відкриємо цю пелюсточку, то вийде квіточка. Ось така квіточка. І прикріпимо квіти з двох сторін до нашої веселки. До жовтеньких квіточок додамо біленької серединки. Можемо вирізати одразу два кружечка, щоб вони були однакові. Складемо папір вдвоє і виріжемо два кружечка. Помістимо ці кружечки на серединку квітки. Ось так. І зафіксуємо це все клеєм. Ось така аплікація у мене вийшла. Дітки, а ви можете домалювати ще зверху зовсім трішечки окрайок блакитного неба. Дитина дивовижна і неповторна, краплинка чистої, живої джерельної води, яку треба берегти, цінувати і любити. І лише тоді вона перетвориться в дивовижну повноводну річку, бездонне море, повноводний океан, океан почуттів, емоцій та вражень.